Сьогодні перше серпня. Значить, мої дуби вже деякі екземпляри дали третій ярус листя. Жара спала. Я думаю, що прийшов час, деякі пропали ось. І таке буває. Е, зараз спробуємо першу партію висадити в ґрунт на своє місце там, на Дніпрі. Зараз відберу вісім претендентів самих яскравих і займаємося посадкою. Так, я там на Дніпрі підготував вісім місць посадочних. Значить, відібрали самих яскравих таких вісім дубів. Точніше, там дуплети є, по два жолудя виросло, то там більше, ніж вісім. Беремо з собою маленьку, маленьку лопату. Беремо, беремо велику лопату на всяк випадок. І поїхали. Є одна така невелика особливість. Дуб шикарно росте на голому річковому піску. Я бачив біля Козинки, де на березі Дніпра ростуть дуби такі сто плюс. І там чистий річковий пісок. Якщо його посадити в чистий пісок, то з нашим літом, коли під сорок жара, його прийдеться поливати тричі на день. Для того, щоб цього не робити, копаємо невеличку лунку, заповнюємо її або глиною, або чорноземом, чимось таким ґрунтом, який здатний утримувати вологу. І в цьому стакані він, сподіваюсь, переживе цей, цю жару. А так, от дивіться, річ, звичайний річковий пісок тут, це берег Дніпра ось. Вон річка ззаді мене. От. Ось сосни, до речі, сосна ось росте на голому піску, шикарно. От. Ну, під сосни землю я не сипав, я їх років, мабуть, п'ять-шість перших поливав кожен день. Ну, літом, звісно. Отаке. Ну от. Ще ліс не виріс, дуби ось такого розміру, а вже звір'йо біжить. Ну, давай його покажемо, як він виглядає. О, який ти маленький. Оце ти цьогорічний. А як тебе показати, так, щоб ти носа показав? О! <laughs> Переляканий, бігти не буде.